Ехе-хе. Це все, що залишилося від снігу. Ну чому? Чому він постійно тане? А я так хотів. О! Придумав! Привіт, друзі! Сьогодні готуватимемо казковий засніжений десерт. Так. Що нам потрібно? Ага! Улюблені ягоди і фрукти, цукрова пудра, сметана, домашній сир, пісочні корзинки. Спочатку готуємо сирковий крем. У домашній сир додаємо сметану, цукрову пудру. Пудри не жалійте. Тепер ретельно усе збиваємо блендером. Ну, ви знаєте, не вмикайте електроприлади без дозволу дорослих. Які гарненькі, біленькі і пухкенькі, наче сніг. Наповнюємо Агов! Ви де? Наповнюємо корзиночки цим солодким сніжком. Зверху гарненько викладаємо фрукти. У ситечко набираємо цукрову пудру і гарненько присипаємо усе зверху. Сніг сніжок біленький, сипеться рясненько. Пудри не жалійте. Смакота. А головне, що таку засніжену красу можна приготувати будь-коли, навіть улітку. Бувайте! Па-па! Хочу ще!